Так, доброго дня. Сьогодні у нас невеличка презентація результатів другої річниці земельної реформи. І насправді, коли вже пройшло 2 роки, дивишся на той процес, на той унікальний кейс земельної реформи, який відбувався в Україні, і ти розумієш, що з роками цей кейс буде розглядатись в, думаю, що багатьох підручниках з економіки, тому що він дійсно є унікальним. Хоча б почнемо там з такого невеличкого екскурсу історичного. У нас в країні існував більше ніж 20 років мораторій на продаж земельних ділянок сільськогосподарської власності, тобто фактично право власності було, але розпорядитись ти їм не міг. І це, ну, на сьогодні вже, озираючись через 2 роки, ти розумієш, що це якась, колись це потрібно було, цей механізм мав бути застосований, але з роками це стало таким архаїзмом, що нагадує більше якусь шахрайську схему, тому що в тебе є фактично право власності, а ти їм розпорядитись не можеш. На сьогодні дійсно там є декілька, умовно кажучи, кейсів, коли там існують фінансові піраміди, коли в тебе є актив, але ти його не можеш вивести, ти не можеш перетворити його на гроші, і його фактично нема. Те саме, на жаль, у нас було з українськими землевласниками. Я також згадую дуже багато міфів, які були, якими залякували людей, що якщо відкриється ринок землі, ми залишимось взагалі без землі, що люди продадуть все одразу, що взагалі настане хаос. Але я пропоную вже трошки подивитись, що ж відбулося за ці 2 роки. Хочу нагадати правила, які на сьогодні існують на українському ринку землі. Це стосується виключно земель приватної власності, тобто на сьогодні не говориться жодним чином про продаж земель комунальної або державної власності. Друге, це на сьогодні виключно фізичні особи-покупці з обмеженням до 100 гектар в одні руки. Діє виключно для громадян України, і закон передбачає, що жодних іноземців у нас не буде до проведення референдуму, тобто виключно громадяни України. І четверте, це, звісно ж, виключно білий дохід, виключно безготівковий розрахунок, жодних операцій з кешом. 2 роки. Результати. Результати у вас перед очима. І я хочу сказати, що така загальний коментар щодо цього слайду – це те, що у нас в Україні більше не існує прихованого ринку. До моменту запуску ринку землі, будемо чесні, відверті, існували певні схеми обходу мораторію, вони використовувались, на жаль, але це все використовувалось незаконно. Або коли продавалось якесь квазіправо, але не право власності. На сьогодні такого більше не існує. У нас все, що було приховано раніше, зараз існує виключно в законній площині. І Ми бачимо кількість угод 85 247 угод на сьогодні. Це ми брали з 1 липня 2021 року по 1 липня 2023 року. І якщо подивитись просто на цифру 85 тисяч, то здається, що насправді не така велика цифра. Але ж для мене це не 85 тисяч угод як такових, це 85 тисяч українців, які змогли розпорядитись своєю власністю, які або чекали, або хотіли продати, або хотіли передати, і змогли дійсно вільно розпорядитись власністю, яка їм належить на законних правах. Друге, це 275 тисяч 157 гектар земель за час існування ринку землі було укладено або продано, перепродано. Ця цифра розвінчує ще один міф, те, що у нас всі все одразу продадуть, ми залишимось взагалі без землі. Так співпало насправді, що кількість підмораторної землі складала 27,5 мільйонів гектар. Тобто у нас на сьогодні за 2 роки існування землі в обігу було продано, куплено всього 1%, рівно 1% від всіх земель колишніх підмораторних. І насправді це показує, не тільки розвінчує той міф, що у нас всі все продадуть. Це ще показує те, наскільки противники ринку землі вважали там селян, власників, умовно кажучи, недолугими, що вони все одразу все продадуть. Якщо порівняти з іншими країнами того самого СНД, то в колишніх країнах Радянського Союзу в середньому в рік продається в обігу 3% земель сільськогосподарського призначення. У нас, якщо так абстрагувати зараз від повномасштабного вторгнення і подивитись виключно на те, як працює ринок, це 0,5% в рік. Ну, тобто це показник того, що у нас на сьогодні є. Середня вартість за гектар складає на сьогодні 39 тисяч гривень, але на цьому я зупинюсь трошки пізніше. Хочу перейти до наступного слайду, це саме динаміка по ціні. Ми можемо бачити, як змінювалася ціна, починаючи з 2021 до 2023 року, але хочу зауважити, що насправді, якщо ми беремо 2023 рік, це пройшло тільки півроку. І ціна, вона дуже динамічна. Наприклад, ми ще тиждень тому робили зріз, а середня ціна по країні складала 37 тисяч гривень. На сьогодні це вже 39 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що це ринкові правила, і це насправді така константа, яка існує тільки сьогодні. Завтра її вже не буде такої ціни. Тому в кінці року ми там ще один підсумок підведемо. І щодо ціни, ми розуміємо, що є інфляційні коливання. Ми розуміємо, що якщо умовно переводити на інші умовні одиниці, то ціна буде десь нижче, десь вище. Але на цей випадок у нас був встановлений індикатив по продажу земель сільськогосподарського призначення – це нормативна грошова оцінка. Я хочу нагадати, що нижче не можна продавати. Але ми бачимо, що кейсів з продажу земель за нормативно-грошовою оцінкою з кожним роком стає менше і менше. Тобто ціна в будь-якому випадку зростає. Щодо кількості угод, я теж хочу звернути увагу. Ми бачимо, що в перший рік відкриття ринку землі у нас було 27 600 угод, другий рік, 22-й, це 23 тисячі угод, але я хочу нагадати, що у 2022 році майже 4 місяці не працював ринок землі. Після повномасштабного вторгнення ми всі державні реєстри були заблоковані з метою для того, щоб захистити приватну власність українців від несанкціонованого вторгнення, від того, щоб хтось десь, маючи доступ до державного реєстру, у людей нічого не вкрав. Але коли був відновлений ринок, ми бачимо, що майже, майже наздогнала перший рік продажу. На сьогодні ми маємо вже 18 тисяч угод, і ми розуміємо, що якщо динаміка збережеться, то, в принципі, це буде дуже непоганий показник. Щодо площі, також ви можете бачити, в перший рік 100 тисяч, другий рік 69 тисяч, на сьогодні вже 50 тисяч гектар. І насправді така кількість угод, вона показує не тільки необхідність у реалізації свого права українцями, але й те, що люди продовжують купляти, продавати землю, і це, напевно, що один з показників віри в нашу скору перемогу, тому що ну, так працює ринкова економіка. Будь-яка ціна, будь-який ринок, ціна реагує на обставини, які у нас є на сьогодні. І насправді в продовженні цього було б дуже правильно подивитися саме на географію ринку, але географія, коли ми говоримо про ринок землі, можна її розглядати з двох сторін. Перша сторона ви бачите на цьому слайді. Це показники ринку за саме кількістю відчужених земельних ділянок. Ви можете бачити, як змінювалось топ-5 областей, в яких відбувався продаж земельних ділянок. Якщо в 2021 році Харківська область була на першому місці, в 2022 році ми бачимо, що незважаючи на дуже великі потенційно заміновані території, дуже великі території, які знаходяться під щоденним обстрілом, все рівно Харківська область залишилась в топ-4 областей, в яких відбувається продаж, купівля-продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Якщо ми візьмемо 6 місяців 2023 року, ми вже в топ-5 не побачимо Харківської області, але за нашим підрахунком вона носієм з південних та східних областей. Але про це з південних та східних областей. Але про це трошки пізніше.
Водночас, якщо подивитись по показниках по площі земельних ділянок, ми можемо побачити зовсім іншу картину, окрім першого року роботи ринку землі. Це 2021 рік. Харківська область як була серед лідерів, так і залишається. Водночас тут треба брати до уваги саме історичний процес розпайовки земель сільськогосподарського призначення, тому що всі ми знаємо, що площа паїв, які ділились між працівниками колишніх колгоспів, вони не однорідні. Десь, як приклад, в Харківській області середній розмір паю був 6 гектар, а десь, як у Львівській області, до 2 гектар, тобто 1,5 гектари. Тому кількість угод не завжди відображає площу. Так само ви можете побачити і зараз на цій інфографіці. Дуже показовим є, знову ж таки, 23-й рік, де в топі лідером по продажу по площі є Дніпропетровська область. Також хочу звернути вашу увагу на Полтавську область, Кіровоградську, які як були лідерами щодо площ, так і залишаються. Переходимо до наступного слайду – динаміка цін на ринку землі, що є дуже цікавою, насправді, особливо в контексті того, як змінювалася ціна не тільки в східних або південних регіонах, які сьогодні знаходяться на лінії зіткнення військових дій, але і західній області. Наприклад, Львівська область, якщо на момент старту ринку землі середня ціна складала 76 тисяч гривень, на сьогодні ціна складає 52 тисячі гривень. І це насправді такий дуже показовий кейс того, що в перший рік існувала відкладена пропозиція, тобто існували люди, які хотіли дуже давно продати свою землю, але не могли продати свою землю. І вони її реалізували своє право в перший рік. Сьогодні, вже розуміючи, що у 2024 році наступить друга фаза ринку землі, а тобто будуть допущені юридичні особи, звісно, ціна зросте. Це банальні ринкові закони, коли є попит, а у нас на сьогодні є відкладений попит з боку юридичних осіб з українськими бенефіціарами, і люди просто хочуть притримати, умовно кажучи, свій актив для того, щоб реалізувати його вигідніше. Дуже, дуже класний показник, як на мене, це Івано-Франківська область, де середня ціна складає 99 тисяч за гектар, майже 100 тисяч за гектар у 2022 році, і на сьогодні вже 75 тисяч за гектар. І насправді я би хотів сказати, що дуже є цікавий кейс, якщо там аналізувати аналізувати по певних областях. Наприклад, в Львівській області ще місяць тому була середня ціна більше, ніж 100 тисяч гривень. Тобто є виключні пропозиції, коли там за гектар дають і по 200 тисяч гривень, але ми розуміємо, що це більше інвестиційна складова, де люди купляють сільхозземлю для того, щоб потім зробити з неї якийсь інвестпроект, це не обов'язково потім сільськогосподарське використання. Тобто це може бути зміна цільового та побудова, не знаю, пансіонату або якогось рекреаційного об'єкту. Це все, що я хотів сказати з приводу ціни, площ та кількості угод, але тут я хочу зробити такий акцент на тому, що земельна реформа – це не ринок заради ринку. Це тільки один з шляхів того, куди ми йдемо, тому що земельна реформа має бути комплексна, це реформування всієї системи земельних відносин. І це не тільки земельні відносини, це синергія також з іншими реформами та програмами уряду. На наступному слайді я хочу показати дуже цікаву інформацію. В минулому році урядом була запущена програма «Є робота», яка в тому числі включала в себе надання грантів на створення нових теплиць та садів, і для того, щоб стимулювати створення нових робочих місць, в тому числі на територіях, де були релоковані східні та західні області, люди східних та західних областей. І насправді, як приклад, це, скажімо так, побудова або реєстрація нових садів. Якщо раніше в середньому в рік реєструвалось 1000 гектар нових садів, на сьогодні за рік було зареєстровано вже 2,5 тисячі гектар нових садів. Давайте будемо відверті, ніхто не хоче розвивати, вкладати в, скажімо так, в багаторічні насадження на орендованій землі, тому що ти не захищений, ти не можеш закласти банально свою земельну ділянку, і без наявності ринку землі ти просто банально не міг купити для того, щоб отримати у власність цю земельну ділянку, для того, щоб потім створити інвестиційний проєкт, наприклад, такий як сад. І тут ми бачимо дуже добру синергію того, як працюють інші програми уряду з ринком землі, як вони доповнюють один одного. Також хотів сказати, що у 2021 році була реалізована також реформа зрошення, коли була надана можливість створення організації водокористувачів для того, щоб розпоряджатися саме меліоративними системами на території своїх земельних ділянок.
Якщо так дуже коротко та простими словами, все, що було раніше занедбане і нікому не потрібне, або якщо було потрібне, то дуже так точково і дуже мало людей, фермерів мали доступ до цього, на сьогодні може стати надбанням оцих об'єднаних організацій водокористувачів. Тобто відродження українських гідротехнічних мереж на сьогодні повністю в руках тих, хто цим користується. І знову ж таки, тут синергія ринку землі з меліоративною реформою дуже підтверджується, тому що розвиток та відновлення тих радянських меліоративних мереж, які були, вони були просто як інвестиційно невигідні, так і з точки зору умовних кредитних програм невигідні фермерам, тому що на орендованій землі ти побудуєш, відновиш гідротехнічну мережу, а завтра, ну, умовно, завтра власник заходить і передача, переведення в цифровий електронний формат всіх моментів з надання в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення виключно через аукціони Прозоро. І тут я хотів би передати своєму колегі слово.